Ім'я Ісус – могутня зброя. Роздуми до Слова Божого на понеділок 33-го звичайного тижня, рік другий. І сталося, коли Ісус наближався до Єрихона, якийсь сліпий сидів при дорозі й жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке. Йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене!» А ті, які йшли попереду, погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: «Що ти хочеш, щоб я для тебе зробив?» Він же сказав: «Господи, щоб я знову бачив». Ісус сказав йому: «Прозрій, твоя віра спасла тебе». І він враз почав бачити і пішов за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. У чому полягає моя і твоя сліпота? З чого береться моя і твоя темрява? Після того, як сліпий прозрів, першим, кого він побачив, був Ісус. Тобто сліпота – це не бачити Бога. Не бачити Бога у своєму житті, в своїй історії, у своєму хресті. Можемо помітити цікаву послідовність. Спершу сліпий слухає, бо нічого йому більше не залишається. Потім благає, а потім відчуває спасенне Боже діяння. У цьому можемо побачити шлях християнина: слухання слова, молитва, досвід Бога. Що то була за молитва, якою молився сліпий з-під Єрихона? Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісусе, сину Давидів – визнання Ісуса Богом, Месією. Змилуйся надо мною – благання і визнання того, що я потребую помилування, що я грішник. У цій молитві представлена вся історія спасіння. Ім'я Бога в Біблії – це місце теофанії, місце, де Бог себе об'являє. Коли прикликаєш ім'я Бога, прикликаєш Його самого, Його присутність.
Ця молитва має дуже велику міць, є свого роду екзорцизмом, оскільки на ім'я Ісуса згинається кожне коліно. Святий Варсонофій каже: є витязі, подібні до святого Михаїла, але нам, слабким, нічого не залишається, як тільки шукати захисту в імені Ісус. Святий Йоанн Клімак пише: удар свого противника ім'ям Ісус. Немає могутнішої зброї на землі і в небі. Ті, що йшли попереду, сварилися на нього, щоби замовк. Йти попереду Ісуса – це не наслідувати Його. Пригляньмося до нашого серця, чи немає в ньому спокуси бути першим від Ісуса? Чи не буває так, що Ісус потрібен десь там позаду, аби лиш нам добре йшлося в напрямку, який ми самі обрали? Звелів привести Його до себе. Привести когось – це християнське піклування, душпастерська опіка, дбайливість, турбота про когось. Місія церкви – приводити до Ісуса. Що хочеш, щоб я зробив тобі? Чому Ісус запитує такі очевидні речі? Можливо, тому, щоб наша молитва була не лише криком, а й конкретним проханням, сповненим довіри. Після зцілення про сліпого написано, що він пішов за Ісусом. Звернімо увагу на те, що сліпий не долучився до товариства, яке йшло попереду Ісуса. Він став його наслідником, а не передслідником. Уже в перших століттях християнства у молитовній традиції, особливо пустельничій, з'явилася так звана Ісусова молитва, якою стала молитва сліпого із Єрихона. Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене грішника. Ця молитва є способом неустанної молитви в серці, повторення Пресвятого імені Ісус. Ім'я Сина Божого величне і невимірне, і воно тримає весь світ. Постійно повторюючи цю молитву, ми зізнаємося у власній сліпоті, гріховності, а в Ісусі визнаємо єдиного Спасителя. Стислість цієї молитви дозволяє перетворити її на стан духа, а не просто на якусь інформацію чи декларацію.
Святий Йоанн Касіян, монах і священик, повчає про молитву. Щоб осягнути найвищу досконалість у молитві, треба утвердитися в безперервній пам'яті про Бога завдяки короткій, часто повторюваній молитві. А святий Ніл Синайський стверджує з захопленням: «Завжди пам'ятай про Бога, і небом стане ум твій». Цю молитву можна повторювати всюди, йдучи на роботу, на навчання, ба навіть розмовляючи з кимось. Катехизм католицької церкви каже: звернення до святого імення Ісуса – найпростіший шлях до постійної молитви. Часто повторюване покірним та уважним серцем, воно не розсіюється в багатослів'ї, але береже слово і дає плід у терпінні. Воно можливе повсякчас, оскільки не є якимось заняттям поряд з іншими, але є заняттям єдиним, а саме любов'ю до Бога, який всяку дію у Христі Ісусі оживляє і перетворює. У цій молитві можна вирізнити три етапи. Медитаційне повторення, можна вголос або подумки. Повторення цієї молитви передається усій структурі людини – тілу, емоціям, почуттям. На останньому етапі молитва має осягнути глибин нашого серця і духа. Тривання у цій молитві веде до того, що ти починаєш тривати у серці Бога. Господи Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене грішника.